Всім привіт, на каналі ІгроБудка ми продовжуємо проходження ігрухи G T A чотири українською мовою, і в нас зараз залишається тільки одна місія. Ну, на даний момент нам доступна одна місія. Давайте ми, мабуть, поставимо от сюди от Мішель у нас. Нормально. Ставимо сюди маршрут і до неї їдемо. Так, тим часом до нас Роман дзвонить. Так, беремо. Ніко, Бледер схопив мене на спортмайданчику під лінією.
What does he want?
Що він хоче? Не знаю, що він там може хотіти, може ти скажеш? Так, тоді годі вам, хлопці, будьмо розсудливими. Угу. Тобто у нас вже з'явився і Роман. Окей. Ну ми вже сюди під'їхали. О. Тому зараз будемо з Мішель робити там перше побачення. Нічого собі. Так, е, проводячи час в Liberty City, ти будеш знайомитися з новими друзями та подругами. Ти можеш проводити з ними час по-різному. Окей. Перше побачення. Що, все, типа, це на все, що здатні, да? Чи ні? Хм, дивно. Опа, так, грати в ігри, дивитися шоу, кабаре або вистави. А, то есть це нам зараз показують, що ми можемо, куди ми можемо її повести. Окей. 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 Кожен друг і подруга, з якими ти зустрічаєшся, маєш свої найбільш та найменш улюблені місця. Угу. Понял. Будем знать. Будем знать. Тут якась дівчинка танцює. Окей. І що тепер? Ох, йо-моє. Деякі з твоїх друзів мають спеціальні можливості, які тобі допомагатимуть, якщо ти... Окей. Це можуть бути послуги доставки зброї, а також вибухівки, щоб дістати важкодоступних цілей. Прикол. Йо-моє. Прикольно. Нормально так дистанційно собі взірвали і все. Так, це до Мішель, да, я так розумію? Іду.
Who is it?
Хто там?
Hey, it's Nico.
Це Ніко. Привіт, я лише
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
причепурюся, заходь.
I'll be with you in a minute.
Дякую. Я буду за хвилину.
Did you just move in?
Ти ще не переїхала?
No.
Ні, а що?
Why?
All your stuff is new.
У тебе тут усе нове, деякі речі ще навіть з бірками.
Some even still have tags on.
Oh, well, I like things clean.
А ну, я полюбляю чистоту.
I can see that.
Бачу, але все зовсім нове.
But, uh, everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness.
Так, я, так би мовити, живу чистотою.
Things get on my nerves and I just throw them out.
Угу. Коли речі мені набридають, я просто їх викидаю.
O C D or something?
Розумієш?
Oh.
Так. Ну, куди ми йдемо?
So, where are you taking me?
Uh, you look good.
Ну. Маєш гарний вигляд. О, дякую.
Thanks. <laughs>
Угу.
I don't know.
Я не знаю, я тут новенький.
I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh,
Я гадав, може б ми пішли на
fun fair.
ярмарку?
Yeah, great.
О, чудово!
Let's go.
Ходімо, я люблю ярмарки.
Love the fun fair. Actually, we call it a carnival here.
Взагалі-то у нас це називається парк розваг.
Just a little difference.
Така невеличка різниця, ну ходімо.
Uh, whoop-de-doo.
Куди мені зараз їхати? Дивно. Ну окей, зараз. О, в мене тачка змінилася. Відвежи Мішель на карнавал. Ну, поїхали, це її тачка.
So, Michelle, what do you like to do?
Отож, Мішель, чим ти займаєшся?
What do you like to do?
Come on, I asked you first.
Та годі, я перший запитав.
I like to keep active, I guess.
Я веду активний спосіб життя, спорт, прогулянки і тому подібне.
Sports, working out, things like that. I'd like to know about you, though.
Я б хотів дізнатись про тебе більше, де ти проводиш свій час.
See the places you hang out.
Yeah, maybe another time.
Можливо, якось розкажу. Угу. Ух, нормальна машинка, так, знаєте, чеплижить. Так, стопе, акуратненько тут оп, сюди про... проїхали. Вони вже будуть балакати чи ще ні? Ух, йомаю, іскри йдуть нормально. Якщо що, це не ми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На стоп намотався, ну да ладно. О, вже й приїхали. Нормально так бистренько ми, знаєте. Сюди під'їхали.
Uh, hey, Nico, the carnival isn't open.
Так, Ніко, парк розваг зачинено.
I think they're gonna turn it into a big Las Venturas-style theme park.
Здається, вони хочуть перетворити його на лунапарк у стилі Лас Вентурас.
Hey, there's a bowling alley up here.
До речі, он там є кегельна.
We should play.
Не хочеш?
Sure, bowling sounds like fun.
А чо би й ні? Кеглі хороша ідея. Так, прямуйте до кегельбару разом з Мішель. Окей. Так.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while.
Дякую, що витягнув мене в місто, я довгенько не ходила на побачення.
I'm kind of lonely here.
Тут у певній мірі самотня.
I thought you were doing me a favor by going out with me.
Я гадав, ти просто робиш мені послугу, йдучи на побачення.
You're the local.
Ти ж місцева.
I'm not a local in Liberty City.
Я не місцева Ліберті Сіті, я приїхала з іншого
I came here from somewhere,
Where?
місця.
oh, the Midwest.
Ну, з середнього заходу.
<laughs> You probably know more people here than me.
Нам десь сюди потрібно.
More assholes, maybe.
Зараз я заїду. Ага. Тут, тут тачку ставимо, походу. Так, а вона перепригне? Ну, б'єньк. Чпоньк. Вмієш пригать? Не вміє пригать, пішли за мною. Ходімо, ходімо. Зато бігать вміє. Нормально. Так, зараз ми доберемося до того кегельбару, чи що вони там.
What, you didn't see me?
Ага, біжить ззаді. Ну окей, зараз ми будемо в барі і подивимося, що буде далі. А він, виходить. Ну давай зайдемо. А він теж зачинений. А, ні, не зачинений. Підійди до контори, щоб почати гру в кеглі. До кого? Ця гра з Мішель безкоштовна. Натисніть О. Давай. Hello! Порожній для гри.
Beg your pardon.
Окей, ось у нас є. Давай.
Your go.
Чому б і ні. Що нам тут потрібно робити? Так. Використовуйте, щоб змінити позицію, натисніть ліву кнопку мишки. Так, подивіться рахунок, щоб вийти. Так, одним рухом посунь вниз і швидко просунь її вперед. Ага. Ну, нормально, чо б і ні.
Pretty mediocre.
І що далі?
Watch this.
Так, ще раз. Тобто я можу прицілитися. А як прицілитися мені тут треба? Сфіксувати позицію. Е- Скасувати позицію. Піу. Правда, я не знаю, куди я. О, нормально.
When will my luck turn?
Попав. Попав. Так, натисніть, щоб пропустити кидок опонента.
Don't get a gutter.
Та хай буде, типу, чому б і ні. Щас подивимося. Подивиться рахунок, вийти. Я просто не знаю, скільки це може зайняти часу. Щас страйк зразу, да? Да?
Strike, strike, strike.
Нормально. Нормально.
This is it.
А мені що тепер робити?
That's a strike. Pay up.
Окей, давай я зараз по... постараюся зробити страйк. Е. Во. Все, страйк. Та йо-моє.
Leaves me with a bit to do.
Йо-моє, не везе мені. А F-ка?
Good luck.
Так, ага, вісім.
That is some serious bowling, people.
Я не знаю, як тут воно все працює. Но, пф, блін, нормально.
Huh, yeah.
Окей. Окей.
Here we go.
Давай. У нас, походу, буде серія «Провели час з Мішель». Все. Опа. Ого, ого.
You can still get a spare.
Окей.
There's nothing to it.
Так, вона ще буде, да? Що в нас там по счету? вісім, шістнадцять. Ага.
I got it.
Та йо-моє. Вона нормально, знаєте, гуляє.
That's a spare.
Ну щас.
Here you go.
Двадцяточка в неї вже є. Піу. Ну, давай. Погнала. На. Та йо-моє, обратно ця дичь.
Hmm, pretty poor. But I've got another turn.
This is it.
Ні, він гонить, реально, типа, як так можна? Нічого не, не попадає. Давай отак. Ова.
Ну? Та йо-моє.
Ah, my luck is not so good.
Жесть. Давай подивимося, як ти вмієш грати.
Here goes.
Угу.
Not too bad a spare.
А якщо я зараз просто натисну вийти, типу, то що буде? Давайте попробуємо. Місія, мабуть. О, прикольно. Ну, зараз ми
Ooh, so close.
Gonna knock those pins down.
подивимося, що вона там скаже. А все, типу, воно випало, чи що? Ні, все вроді good. Опа. Попало, да?
Bet you didn't think I was gonna make that spare.
Попало. Та би ще я викупав, як цю фігню гулять.
Go on.
Вийти.
Shame we couldn't finish that game, Niko.
Так, шкода, що ми не закінчили гру, Ніко, а втім було весело.
It was fun playing, though.
Можеш вивезти мене додому?
Can you take me back now?
I'm not going to make you take the subway.
Я ж не дозволю тобі їхати додому в метро.
Let's go.
Ходімо. Поїхали, чи б і ні. А, то есть ми, якщо б... Можливо, якщо ми б її, типа, завершили цю гру, то можливо...
So, you don't know many people here in Liberty City?
Отже, у тебе тут мало знайомих в Ліберті Сіті. Невже немає хлопця чи чоловіка або що?
No boyfriends or husbands or anything? Well, someone just learned to walk.
Ні, я одружена зі своєю роботою.
Well, what do you do?
Ну а чим же ти...
Come on, I asked first.
Так, припини. Я ж перший запитав.
I work with Mallory. What do you do exactly?
Я працюю з Мелорі, а ти чим займаєшся конкретно?
You're a hard girl to talk to, Michelle.
З тобою важко розмовляти, Мішель.
I guess you're not used to talking to American women.
Де вона?
I guess.
Можливо. Не поняв, вона що вже... Блін, де вона? Я б загубив дівчину. Загубив дівчину. А все вона.
What have you been doing?
Чим ти займаєшся? Сподіваюсь, нічим незаконним.
Nothing illegal, I hope.
А, вона там за дверима, чисто дверима її прибило, та й все. Погнали. Походу я діалог поламав з нею. Ну і ладно. Нічого страшного. Так, що в нас тут далі? Зараз... А, блін, мене вже він не біжить. Зараз беремо тачечку. Давай. Давай, давай. Треба було тут припаркуватися та й все. Або під'їхати під самі двері, щоб не бігати оце. Тут, ладно. Щас. Оп. Падаємо. Що, поїхали. Відвези Мішель додому.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
Так, а що ти, власне, робиш в Ліберті Сіті, Ніко?
What's anybody doing here?
А що усі тут роблять, я не знаю.
I don't know.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Я думаю, знаєш, має ж бути щось, заради чого ти покинув рідний.
Roman's bullshit stories, maybe.
Романові туфтовій історії, можливо, я відчуваю себе поч- почати нове життя.
I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City, then?
Невже в Ліберті Сіті немає більш нічого, крім Романа?
Just Roman?
Maybe there is more to this place.
Можливо, тут є ще щось, я ще не впевнений.
I'm not sure yet.
Оп. Трішки не туди поїхав. Оба, сюди. Що ми сюди не проїдемо, чи що? Все, все їдемо нормально. Що воно пілікає? Типа, що новий маршрут перестроєний, чи що? Ну то й ладно, типа, з ким не буває. Оба. Все, вони більше не будуть говорити? Чи так не цікаво?
Що воно? Щось пілікає. Що воно пілікає, я не знаю. Ух. Здоров. Перед поліцаями отак боком завалюється. Нормально, да? Я теж так думаю, що норм. Ага, здорово. О, все, пушка. Приїхали.
That was nice.
Дякую за гарний час, я б дуже хотіла побачити тебе знову.
I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good.
Так, це було б добре, я тобі перед позвоню.
I'll give you a call.
Please do, Niko.
Будь ласка, подзвони, Ніко, бувай.
See you soon.
Сісян, давай. Сісян, сісян. Так, слот автозбереження місце три татовпі. Бажаєте замінити дані? Так, бажаємо. Мішель. Лакусік, тепер ти можеш зустрітися з Мішель, час від часу вона дзвонить на тобі, щоб запросити на побачення. А, тепер я типа свою дівчину набив, да? Ну ладно. Проте ти і сам можеш подзвонити їй, запросити на побачення або скасувати, якщо ти вже домовився раніше. Ага. О, Роман. Да. Дякую, що знайшов час захистити мене від них, скажених законодавців, на яких ти напав, Ніко.
You shouldn't have borrowed money from them in the first place, Roman.
Тобі не треба було позичати в них грошей, Романе.
Anyway, I was seeing Michelle.
Крім того, я був з Мішель.
I thought you wanted me to date her.
Я гадав, ти хотів, щоб я зустрічався з нею, але не тоді, коли мене б'ють і відправляють до лікарні. Приїдь за мною, брате. І скажи при так, що вдалося її цицьки. Можливо, у неї гарні цицьки, чи не так? Так, ти можеш використовувати телефон, щоб приймати рішення, натисни, щоб погодитися заїхати за Романом. Ну давай, хочеш взяти Романа? Поїхали.
You're an animal, Roman.
Ти звір, Роман, нічого не з...
Nothing can stop you being horny.
зупинить твої гормони.
I'll see you soon.
Побачимось. Так, окей. Ну, не знаю, давайте зараз поїдемо ще за Романом. Або давайте в наступній серії вже з ним будемо розбиратися. Сьогодні серія в нас буде така е, побачення, да, у нас. Тому, думаю, на цій нотці ми завершимо. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі. А це в нас було відео по проходженню G T A чотири українською мовою.